Як стильно та сучасно оформити свій простір? Splenko пропонує класні рішення. Слайдинг-система – це сучасний спосіб зонування альтанки. Зберігає максимум світла, додає простору легкості та забезпечує комфорт у щоденному використанні. У цьому проєкті ми реалізували кілька слайдинг-систем різних форматів, які адаптовані під особливості приміщення. Усі системи виконані в єдиному стилі, що створюють гармонійний та цілісний вигляд інтер'єру. Конструкція продумана до деталей, двері зв'язані між собою, рухаються по окремих рейках, легке безшумне відкривання і довгий термін експлуатації. Ми використали загартоване прозоре скло товщиною 10 мм. Безпечно, надійно та створює відчуття простору. Фурнітура кольору антрацит підкреслює сучасний характер конструкції. Кругла ручка млинець зручна та стильна. За нею зручно братися, аби відкривати слайдинг-систему. Розміри слайдинг-систем. Висота всіх систем 2,5 метри, а ширина 3 метри. Незважаючи на такі розміри, всі три системи мають по 3 стулки шириною метр. Ця альтанка не лише захищає від зовнішніх факторів, а й формує стильний та сучасний простір, у якому зручно перебувати у будь-яку пору року. А для прорахунку вартості або безкоштовної консультації пиши нам у Direct або телефонуй.